Прикарпатські правоохоронці зупинили діяльність організованої злочинної групи. Протягом 2024 року четверо засуджених за корисливі злочини у відділенні виправної колонії завербували шістьох учасників на волі та створили канал постачання наркотиків.
Зловмисники маскували наркотичні речовини у харчових продуктах, одязі, засобах гігієни та передавали за допомогою поштових відправлень. Отримавши за ґратами товар, ув'язнені організували його подальший збут серед інших засуджених. Значна частина прибутків від наркобізнесу йшла для поповнення общаку, решта розподілялася між учасниками групи.
Правоохоронці провели обшуки у камерах засуджених та за місцями проживання фігурантів.
У результаті вилучено понад 50 наркомісних пігулок, стартовий пістолет та набої до нього, комп'ютерну техніку, сім-карти, близько 40 мобільних телефонів, чорнову бухгалтерію, грошові кошти, наркотичні та психотропні речовини, засоби фасування та ряд інших речових доказів.
На підставі зібраних доказів усім членам групи повідомлено підозри за вчинені кримінальні правопорушення. Підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».